Всім привіт! З вами Джиммі, і сьогодні повний обзор оцього скетчбука зеленого з такою обложкою. Ось так він виглядає. В принципі, ну, може бути. Нормально. Я бажаю вам приємного перегляду. Якщо ви їсте, вам смачного, заваріть собі смачного також чаю, бо відео може вийти довгим, тому погнали. Що ж, давайте розпочнемо огляд цього скетчбуку. Початок другого одинадцятого двадцять другого, тобто в листопаді двадцять другого року. Цьому скетчбуку рік, і там останні сторінки видернуті, тому тут не дуже багато ілюстрацій, але обзор зробити можна. Загалом я хотів тут придумати щось краще, тут взагалі все подрьопано. Тут ще, як ви бачите, була викраска, але її вирвали мені. До речі, я не пам'ятаю хто. Ну і загалом прийшлось так лишити. І на першій ілюстрації нас зустрічає Какйоін із аніме Джоджо. На той момент мені подобалась ілюстрація, шкода, що нема тут дат. І я не знаю, коли це було намальовано, але зараз мені не особо подобається, тому що його щось трошки покосило. І загалом на малюнку вже є жовтизна, так як чорний маркер перебивається повністю на інші сторінки. Далі ось такий персонаж, він ніяк не відноситься до вселенної, де знаходиться Джиммі. І, ну, Джиммі — це той персонаж, що в мене на аватарці. І він взагалі з зовсім іншої вселенної. Про неї ви також дізнаєтесь, але не зараз. Просто говорю, що він з вселенної трошки інакшої. Звати його Фелікс. Зараз в нього трошки редизайн. Коли я буду знімати обзор ще на скетчбук, то я вам покажу його редизайн, і то він ще не до кінця готовий. Ну, загалом якось так вийшло. Лице я намалюю, зараз ось таке кругле, вухо в нього змінилось, в нього нема більше колець, хоча я думав, можливо, додати, але ні. Ну, якось ось так вийшло. Не буду довго на цьому малюнку затримуватись. Далі теж персонаж, який відноситься до тої вселенної. Е, у нього навіть немає повноцінного ім'я, зараз я його бачу зовсім по-іншому, це було давно, мені зараз не дуже подобається цей малюнок. Тому йдемо далі.
А далі нас чекає хуманізація ялинки. Чудово виглядаєш, вона говорить. Не знаю, цей малюнок зараз мені здається трошечки дивним, хоча тоді мені подобалось. Випала сторінка чомусь з цього скетчбука, тому прийшлось приклеїти. Та й ще цей малюнок був намальований в листопаді, тобто вже тоді мене злапав зимовий вайб. Якось так. Далі ще один персонаж, ще один намальований в листопаді і знову пов'язаний з зимою. Якийсь такий олень, не знаю, зараз, ну, нормально виглядає. Просто я більше таке не малюю, у мене трошечки змінилися смаки і стиль. Знову персонаж з Джоджо. Не знаю, зараз мені не подобається, тому що, ну, він і не закінчений, тому що в мене не виходило, це був Джоске. Окей. Це мав бути Джорно, також не виходив, і тому про нього ми забули. І забудемо, давайте краще, бо якось виходило непонятно. Ромашка мала бути, не знаю, що я хотів показати цією ілюстрацією, був під натхненням сто процентів. Далі гриби. Думав, що буду вести челендж по грибам, щось малювати, але далі, ніж скетч, воно не пішло. Ні, ну хіба оцей равлик, у нього панцир типу гриб, він сам як гриб, ну, якось так. Така була задумка. І загалом тут знаходяться якісь гноми і їхні будиночки, не знаю, теж десь натхнення злапав, напевно. Тут також нас чекає гном і його будиночок. Далі повноцінно розфарбований розворот. Це сінки, ніби персонаж, але не особа. Далі ось такий малюнок. Це ніби з різних форм, з всяких каляк. Треба було зробити якісь малюнки. Ну, в принципі, вийшло щось таке. Найкраще получився оцей. Ну і загалом оця дівчина мені вже не подобається, не знаю. Далі ось таке дерево. Пам'ятаю, часто носив цей скетчбук в школі і просто щось чіркав. Загалом, ем, ну, цікаво вийшло, не знаю, але далі, ніж скетч, воно також не пішло.
Подивіться, як перепечатався чорний маркер. Я його не люблю, тому що він деякі мої ілюстрації просто спортив. Ну, не в цьому скетчбуці, але загалом. Далі ось такий троль, гном, називайте як хочете. Вийшло, ну, цікаво. Такий весь в плямах. Не знаю, тоді мені захотілося щось такого зробити, і вийшло непогано. Хоча могло бути і краще. Ще один персонаж. Не знаю, що про нього сказати. В принципі, зараз він мені не потрібний. Він мені не цікавий. Якось так. Скетчі, якісь каракулі, жук, жук, якісь монстри. Крапи. Хто тут такі крапи? Коротше, я хотів придумати комікс-історію з ними, про їхнє життя. Це такі ніби маленькі пухнасті штуки, і ніби там у них все дуже жорстко, але руки далі не піднялися таке зробити. Сину, вставай, пора в школу. О, сьогодні мій перший день в школі. Коротше, якось так. Іди скоріш вмивайтеся і їсти. Ой, побіг і миється. Коротше. Ось такий скетч. Пам'ятаю, тоді дивився Just Witch, і там була схожа ілюстрація, там зловив натхнення і щось малював подібне. А це, це знов крапи. Знов скетчі крапів. Придумав їхній дизайн, подумав тоді, що дійсно зроблю з того щось. І знов багато скетчів, загалом ніяких важливих тут немає. Ось такий персонаж, король бджіл. Не знаю, намальований, до речі, не так уже й давно. Е, просто захотілося якось більш заповнити цей скетчбук, бо я зрозумів, що він у мене визиває дуже мало емоцій. Ну, тому що тут ілюстрації по-більшому не закінчені. Є деякі, які дуже важливі для моїх канонів, але ну, це і просто. Ну і загалом я люблю тепер робити прям розвороти оформлення, акуратні, не то, що колись. Тут всякі скетчі, цей вампір прикольний, бо намальований не так уже й давно. Стиль у мене якраз очі малювати такі. Ну і загалом якісь такі чудики, нічого цікавого. І Сквідвард. Просто Сквідвард – це любов на все життя. Такий дідусь виглядає дуже класно, якась білочка і ще дуже багато різних скетчів.
Ось такий малюнок. Це типу редраф одної старої роботи, колись буде на неї... Колись на скетчбук, де є та робота, буде обзор, тоді побачите. Поки що це тільки спроба знімати якийсь обзор на скетчбук. Знову чорний маркер, перепечатав, просто ужас. Ось такий персонаж, хотів щось придумати цікаве, але не вийшло. Важливі скетчі. Тут є оцей персонаж, який буде відноситись до оцеї вселеної, вони з одного поля, можна так сказати, але він зовсім по-іншому буде виглядати. Якась клоунеса, якесь звіря, просто різні скетчі всього. Тут також скетчі, гробниця Трофікса, це ніби я придумав також історію, але знову ж таки руки не дійшли, бо зараз я думаю над іншими історіями, і я планую уже не робити щось, а потім закидати, а повністю зробити щось одне, а потім уже інше. Знову вона, знову скетчі для неї, скетч поняшки, для чого, я не знаю. Це типу щось а-ля реалізм, але тут тільки а-ля. Якийсь клоун, я так взагалі не малюю, але тоді мені було абсолютно байдуже, і що малював, то малював. Різні скетчі. Ця дівчина також поки що актуальна. Маски. Про то ви теж дізнаєтеся згодом. Оцей прикольний чудик мені подобається. Хлопець один сумний, другий веселий, в них одне тіло, загалом не знаю, що казати. Оцей хлопець-русал, в принципі, виглядає непогано. Ну і оця дівчина, вона поки що залишається актуальною. Тут є різні шлеми намальовані, всякі зірки, ножики, коротше. Цей персонаж також залишається актуальним. Тут, звісно, дизайн не дуже, але в майбутньому я постараюсь зробити все набагато краще і показати вам нормальні ілюстрації. Також ось такий бейбік, різні скетчі. Не актуальний персонаж, він мені зараз абсолютно не потрібний. Знову той метелик. І, до речі, вона також відноситься до отої вселеної, хоча, блін, це ніби не прям вселена пов'язана з ними. Е, поки що навіть назву не хочу говорити вселеної, але ну, просто я не знаю, як коментувати, щоб ви розуміли. Коротше, вони з одної серії, з одного заводу. Отака вона, коротше. Якийсь такий чувак, якась така поняшка.
Можливо, скоро її, до речі, намалюю, тому що вона прикольна. У мене і скіл трохи підріс. Цей теж прикольний. Тут різні скетчі. Що це, я не знаю, мені зараз це не потрібно і не актуально. А от оце, це супер актуально якраз до отої історії, ну, до оцих персонажів він навіть дуже актуальний і навіть актуальніший, ніж вони. От, коротше, по цьому персонажі ви можете орієнтуватися, що це за вселенна. Типа, вона пов'язана точно буде з ним. Е, тут різні скетчі, теж та дівчина, що подорожує, якийсь гном. Ти хто? Це вроді дівчина, я пам'ятаю, малював. Мені щось хотілося космічного. І, коротше, вона типа з космосом пов'язана. А його звати Крампус. І це дуже важливий персонаж для тої вселенної. В майбутньому ви побачите з ними ілюстрації, це сто процентів. Поки що я просто займаюся іншою вселеною, але, боже, це мій любимий малюнок в цьому скетчбуці. Він є дуже актуальним. Цей персонаж — це просто бомба. Зараз я навіть покажу вам картину, малював з ним. Ось картина. Я не знаю, як показати, щоб її вмістити в кадр. Якось отак вона виглядає. Якось так. І ніби в нього тут є очі, але це не канон, тому що в нього нема зіниць ока. Хоча, чому в нього нема зіниць ока? Все ж таки я вам дещо скажу, тому що, по суті, в нього немає душі, а тут він нібито получив душу. Але він тут уже прям весь потрепаний. Ну і чому у нього зламаний ріг, це все ви дізнаєтеся згодом. І загалом багато крові нібито, коротше. Картина має передавати великий сенс, але поки що без сенсу. Потім все дізнаєтеся. Знов скетчі, якийсь циркач, якісь всякі штуки, цей чудік незрозумілий. Не знаю. Погнали далі. Тигр. Не знаю, не подобається мені зараз. Виглядає якось дивно, непропорційно. Коротше. І пес. Тоже я не знаю. Десь знайшов в Пінтересті просто тоді ідеї для малювання і все. Почав чиркати. Куб найкраще, що є на цій сторінці, тому що тут далі якась поняшка.
Демон, який мені зараз не потрібний. Просто думав, що буду продовжувати також з ним історію. У мене дуже багато персонажів, не переживайте. Е, їх дуже багато, що я сам не знаю, як я ще пам'ятаю їх всіх. Далі отакий персонаж. Ну, це взагалі просто якісь спроби. А, це мені, коротше, купили лайнер. Секунду, фокус. Е, це мені купили лайнер е, нуль один. Чи то я сам собі купив і, коротше, тестував його на цьому челіку, але не тестувався. Це далі, здається, хуманізація полуниці. Не знаю. Якось так вийшло. Не особо прикольно. Поламана рука. Ну, як звичайно. Якась відьма. І о, також персонаж, який відноситься до оцеї вселеної. Поки що давайте нічого не буду говорити. Тут його початковий дизайн, типу ідея. Тут уже щось уже намічається, а в мене є вже готовий малюнок з ним в іншому скетчбуці. Надіюсь, ви дочекаєтесь на нього обзора і тоді побачите цього персонажа ще раз. Цей прикольний чувак, на інше я не знаю, що сказати. Далі йдуть просто різні скетчі. Якась грязюка. Ну, хіба оце ще прикольно, це був ніби челендж тридцять секунд чи хвилину малює хтось якийсь елемент, а потім інша людина домальовує. Ну і, коротше, вийшло щось таке. Знову якісь чиркання, якісь малюнки. Знову красивий куб. Вчусь малювати, бо в майбутньому це сто відсотків знадобиться. Тут мав бути чувак. Не знаю, чи здогадаєтеся ви по силуету, хто там. Не вийшло. І крош закінчується скетчбук. Тут багато вирвано. Я був трошечки куку. І тут пише цьому крошці від кроша. Це мала бути взагалі відкритка. Але, як бачите, все лишилось так, як є. Рейчел, мій персонаж. І різні скетчі, і, в принципі, все. Дякую, що переглянули цей обзор скетчбука. Дякую, що приділили увагу мені. Якщо вам сподобалось, то ставте лайк. Якщо не сподобалось, то ставте дизлайк. Оцінюйте це відео як хочете, як бажаєте. Пишіть свої коментарі, пишіть свої бажання, що би ви хотіли бачити. А я дякую вам всім за перегляд. І всім па-па.